Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. <laughs> Привіт вам з кукурудзи. Це я вийшла на город і вирішила вам познімати, а воно ще сонечко світить, нічого не видно, тож знайшла холодок собі, так сказати. У нас сьогодні субота, ми нічого такого не знімали, трошки поробляли, але прям не дуже так сильно. І хочу зараз трошки познімати, буде в нас вечеря на сковороді на вулиці. Тож вийшла на город, трошки хочу копнути куку... Чуєте, кукурудзи. Сижу в кукурудзі та й <laughs> думаю про кукурудзу. Копнути цей картоплі. Тож ходімо. І дивлюсь, що зараз, можливо, все-таки ще й виламаємо якийсь качанчик, щоб зварити молоденької кукурудзи. І це дивлюсь, що ці помідори мої печуться. Ну, хто слідкує за мною, то я показувала, що щось чи то фітофтора, чи хто зна, що воно було. Я пообрізала тут листя. Десь багато, десь там он зелені стоять. І тут, де гарно так пообрізала, то вони печуться на сонечку, бо пече їм, пече. Ну, щось буде трошки. Бо бачите, обривай, не обривай ось таке листя. І обробляли скільки, не знаю. Ну, я бачу багатенько в кого є такі проблеми, бо також потраплялися відео. Ось такі вже помідори. Ну, що зробиш? Так, а це ця капуста цвітна. Щось нічого тут не видно. Білокрилка була, обробила, білокрилки поки не видно. Не злітає так, як вона злітала, але й капусти не видно. Зато на городі, дивіться, які чорнобривці гарні кущі. Тільки щось цвіту немає. Вони, правда, тут густенькі. Чи прорвати їх, чи я не знаю. Ні, нехай будуть. Це там в квітнику такі страшненькі, пару штучок, їх і не видно, можна сказати. А це тут ось я посіяла, щоб гарні були. Можливо, тут земля краща на цей. На напій з цвіту чорнобривців, на шампанське. Так що нехай будуть. Тут щось... А, ось, скоро щось буде. Прийшла я тут до картоплі, і з іншої сторони в мене ось гарбузи. Це такий сорт, вони такі повинні бути великі, жовті. І дивіться, який він уже. Це я другий рік саджаю, в тому році в мене з ними не вийшло. Вони були, але не великі. А це хочеться величенького, тож подивимося, що воно з нього буде. Тут іще ось один є.
А тут ще ось е, схоже воно все, але трошки він довший. Це називається наче банан. Ось один я побачила тільки, хоча садила також багатенько. Ну, поки тільки один. Тож слідкуємо, що воно буде. Картопля рів'єра, ось дивіться вже яка, чи суха, чи це вона фітофтороз. Не розберись. Була така вона більш-менш зеленіша, і в один момент бах, чи попеклася. Суха. Тож зараз копну три ямки і йдемо цей чистити, бо вже вечора ми надумали смажити. Їсти наче і є, що там, а хочеться такого. Сковорідка у нас вже майже нагрілася, там смалець, сала не хочеться. А ще зранку ми смажили на цій сковорідці рибу. Сьогодні Максим із Жеником їздили на рибалку і були карасики. Тож тут вона виходить така сухенька, класна. Картопелька смажиться он. Щось сковорідкою мили, мили, трошки там чорненьке. Ну нічого, поїмо. Я взагалі думала, Максим буде смажити оце на цій сковорідці, бо він завжди тим займається. Я не дуже полюбляю, бо мені там все пече. А він вирішив ось поносити цю землю. Бо треба ж починати тут щось робити. Правда, куди її тільки возити? Ну, то, звісно ж, знайдемо, але вже возили, возили, а ще кудись треба. У нас вечеря тільки смажиться, а оці малюки вже тут чвавкають. Чмакають, чавкають. Що ви робите? Каже, ну це ще не все, це травичка зелененька. А ще туди далі насипемо їм зерна, ну дерті. Не хоче фокусуватись, не хоче, не хоче. Сітку, сітку, да. Що там, манюня? Ну такі ми манюні, каже, да? Зелень ми любимо. Щось вам косільщик накидав не те, що треба. Це ж, це ви не їсте. Зараз я позабираю. Думали цю картоплю робити з м'язком. Це ж ми нутрі прибрали коли вчора, позавчора. Але <laughs> Я дістала з холодильника не те, що треба. Дістала, але там, де кістки. А я хотіла ляшечки, де м'яско, ну нічого. І те в хід пішло, там м'яско також є, але смажиться на цьому. На газу в кухні, так що я бігаю то сюди, то туди, то картоплю мішаю, то м'ясо те. Так, стушу і поїмо. Нічого не пропаде. Зараз піду і там переверну. Смажиться ось на сковорідці, але я зараз вимкну, бо треба підсмажити ще цибулю і моркву і все це протушити. А я не встигаю, у мене там картопля згорить. І тут ще, а, гаряче. Кукурудза вариться. Небагато. Скільки? Чотири качанчики, але ще б треба було почекати. Ну, не можу, дуже хочеться. Вона зараз за хвилин п'ять звариться, бо вона дуже-дуже молода. І все, буде у нас такий десертик. Коротше, я зробила висновок, що чоловіки на цьому багатті на вулиці краще справляються, ніж жінки. Так, з яйцем воно таке виходить, але буде смачно. Смакота. Наша картопля готова. Виймаємо, бо зараз буде вугілля. Ах, пахне. Позаду трошки в мене там цей фон. Не такий, ну нічого. Велосипед вивезли, бо там заважає. Сільський колорит. Треба було карасики ті в морозилку не класти, а зараз би посмажили. То було б смакота. Ну, таке, на наступний раз буде. Я пішла, ось дивіться, нарвати огірочків на салатик. Це та, що вчора збирала огірки і закривала. Дивіться, які, де вони там були. Я вчора ходила під кожен листочок, заглядала, заглядала. І дивіться, вже он репаники які. Ну, це почистимо, бо вони гіркі. Ну, такі оцей, оцей піде. А це он курчатам на завтра буде. Перший помідорчик. Ось такий перчик. Оце морквину вирвала ж туди, стушити м'яско. І все. А Максим сюди ось возить цю землю. Це ми вже возили он, та ще давненько. Розгорнули.
Це ось тут також треба буде розгорнути. Вона тут зараз, здається, і не треба, але як заросте, то треба. Отут яма дуже велика, що коли дощі, тут вода от просто стоїть, все пливе. Просто це тепер, коли ще воно не заросте травою, як підуть дощі, то буде болотяка. Ну, а що поробиш, треба ж кудись її дівати. Тут справився вивіз, а що тут розгорнув, бо тут також яма була. Ось так от треба буде трошки перепочили і приступати, щось тут робити, викладати цей шлакоблок. Ну, це вже буде далі. Все, будемо зараз вечеряти. Картопля якраз трошки постояла, бо я прям таке гаряче не люблю. Якось на вечір в мене прийшло натхнення, вдень щось, ну, хоча я трошки займалася, там в хаті поприбирала, а це щось хочеться робити. Значить, щось знайдемо. Є що робити на кухні. І це вчора відкрили цей компот мохіто з полуниці. Він кислий. Думаю, що таке? А я згадала, що я в три чи в дві банки забула покласти цукор. Це ми на день народження відкривали бутильок. Ну, таке смачне. Навіть я відкрила, кум сказав, дуже смачно. Потім я спробувала, так, дійсно, дуже смачно вийшло. А це, я думаю, зараз буде така смакота. А я раз-раз, щось не то. А потім, а, згадала, що без цукру. Ну, нічого, зараз додам, бо я ще сюди не додавала цукор. Бо це ще є там пляшки, це одна із. Тож буду закінчувати відео. Сьогодні думала взагалі не знімати, але знаю, що ви чекаєте. Тож таке буде відео спонтанне, але буде сільська вечеря, або, як я Жені сказала, картопля фрі по-сільськи. Бо він каже, мама, давай картоплю фрі робити. Кажу, ну щось не дуже хочеться, а цю картоплю зараз всі поїмо. Велике всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.